Привіт, дівчата! Ви на каналі Нитка та Намистинка. Сьогодні ми будемо завершувати наш манжет. Це вже другий я зробила. І покажу, як я обробляю край, завершую край. Дивіться, ось е, приклад. Просто будемо в два ряда проходити чорними намистинами. Ну, як завжди, як ми робили, е, зверху у нас чотири намистини, знизу п'ять, а посередині в нас по три, і будемо починати. Тож, знизу у мене п'ять намистин, набираю і продовжуємо обробляти, буду так казати, наш край. І просовуємо кожну другу намистину. Набрали п'ять, зараз буде три. І в кожну другу ми просовуємо нитку з голкою і отак обробляємо. Розкажіть в коментарях, як у вас погода. У нас зараз за вікном дощ, майже кожного вечора туман. Як молоко.
На цьому моменті я зробила два ряда чорних намистин.
Та другий раз проходжусь по тим самим чорним намистинам, щоб зміцнити край, щоб він потім не розпустився, коли ми зробимо зав'язки. Ми майже на фінішній прямій. І пам'ятайте, ми залишали ось ці нижні дві намистини, щоб потім окремо їх доробити. Тож, зараз я десь поблукаю тут ниточкою, протягну і вийду ось тут. І будемо набирати дві намистини і пронизувати кожну другу із трьох чорних. І залишиться нам зробити ще зав'язки для цього манжету, одягати однотонну сорочку та робити селфі і відмічати мене, якщо що. <laughs> Я буду дуже рада. І, можливо, хто не бачив, як я подовжую нитку, раджу подивитися мої відео, поради та секретики в бісероплетінні. Це буде корисно для початківців. І будемо виходити там, де я вам показувала на схемі, щоб завершити манжет. Кожного разу будемо набирати по дві намистини і пронизувати кожну другу із трьох чорних.
Ось ми вийшли. І тут я вам показую, що дві набрала. І ось кожна друга із трьох чорних буде нами пронизана голкою. Вибачайте за такий ракурс. І так будемо пронизувати до кінця, поки не завершимо. Ну, я думаю, ви бачите, що кожна друга серединка, да, оце три намистини чорних, і кожна друга, вона е, якби виглядає, нас чекає, щоб ми її пронизали. Озвучую вже в дванадцятій годині, вже майже друге лютого, а я вам записую звук. Кому не спиться теж, як і мені, поставте лайк, пишіть коментарі. І так проходимо до кінця виробу і ховатимемо ниточку в самому виробі. Як я показувала, протягуємо виріб, зав'язуємо, і ще раз протягуємо, і ще раз зав'язуємо. Та як зробити, щоб манжет тримався на руці, дивіться в наступному відео. До зустрічі!